Доброго всім дня! Сьогодні розглянемо знижки до Дня Аврори. Миска глибока металева вісімдесят вісім гривень. Сито миска кухонне з ручками тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень друшляк металевий круглий. дев'яносто дев'ять гривень друшляк металевий більшого розміру. двадцять дві гривні ситечко з ручкою. Кружка сито для просіювання борошна. дев'ятнадцять гривень терка для кухон-, кухонна для корейської моркви. сто дев'яносто чотири гривні кришки. тридцять сім гривень запальничка побутова. сто сорок дев'ять гривень чайник заварювальний. тридцять сім гривень балон газовий. двадцять чотири гривні набір скребків металевих. двадцять сім гривень набір кухонних губок Фрекен Бок. десять гривень шкребок кухонний металевий. дев'ятнадцять гривень набір серветок для прибирання. п'ятнадцять гривень серветка для прибирання з мікрофібри. чотирнадцять гривень набір ганчірок з мікрофібри. Дві штуки в упаковці. тридцять чотири гривні килимок для раковини. двадцять дві гривні штора для ванни. п'ятдесят п'ять гривень штора для ванни П В Х. вісімдесят вісім гривень штора для ванни клейончаста.
двадцять дев'ять гривень вішалка для сушки білизни. дев'яносто дев'ять гривень дозатор для мила. тридцять чотири гривні ємність універсальна. сто двадцять дев'ять гривень підставка кутова. вісімдесят дев'ять гривень капсули Савекс десять штук. сорок дев'ять гривень мило рідке в асортименті. дев'ять гривень кошик круглий. сім гривень кошик ажурний круглий. Кольори в асортименті. Кошики для дрібниць ще ось такі по сім гривень. дев'ять гривень кошик для дрібниць. Такий. сім гривень ось такий кошик для дрібниць круглий. І ось такий. тридцять п'ять гривень миска пластикова на шість літрів. вісімдесят вісім гривень йоржик для унітазу. Ось такий йоржик п'ятдесят п'ять гривень. сорок чотири гривні ось такий. Кошик текстильний з петлею сорок чотири гривні.
Ось такий кошик текстильний двадцять дев'ять гривень. сімдесят сім гривень кошик декоративний. сорок чотири гривні ось такий джгутовий декоративний кошик. вісімдесят вісім гривень ось такий. тридцять чотири гривні серветка махрова у різних кольорах. двадцять сім гривень набір роликів для чищення. сімдесят сім гривень сумка чоловіча. п'ятдесят п'ять гривень купюрниця зажим чоловіча. тридцять чотири гривні ножиці для обрізування кігтів тварин. триста чотирнадцять гривень лежак для тварин. двадцять чотири гривні термометр вуличний. Суперклей одинадцять гривень. вісімдесят вісім гривень мультиметр цифровий. шістдесят дев'ять гривень пістолет для клею. дванадцять гривень клей силіконовий для пістолету. вісімдесят вісім гривень набір струбців. тридцять дев'ять гривень замок навісний. тридцять чотири гривні ганчірка для прибирання. шістдесят дев'ять гривень паяльник електричний.
сто дев'ять гривень подовжувач на шість гнізд. сто тридцять дев'ять гривень ось такий подовжувач на чотири гнізда. сто сорок дев'ять гривень ліхтарик світлодіодний, акумуляторний. сорок дев'ять гривень ліхтарик ручний лед. п'ятдесят дев'ять гривень лампа. І така лампа сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень світильник накладний лед, акумуляторний. дев'яносто дев'ять гривень годинник настільний круглий <clears throat> на батарейках. сто тридцять дев'ять гривень годинник настільний цифровий на батарейках. сто дев'ять гривень лампа прищіпка світлодіодна гнучка. п'ятдесят п'ять гривень лампа настільна. Іграшка сюрприз. Розфарбуй кролика сорок чотири гривні. сто дев'яносто дев'ять гривень набір для творчості. шістдесят чотири гривні лялька з тваринкою в коробці. п'ятдесят п'ять гривень гра настільна футбол. сто тридцять дев'ять гривень іграшка м'яка. сорок чотири гривні іграшка слайм з метеликом.
сімдесят сім гривень фігурка іграшкова колекційна. сорок чотири гривні скринька іграшкова з ключами та аксесуарами. чотирнадцять гривень слайм з іграшкою всередині. п'ятдесят дев'ять гривень автомодель ігрова міні. Військова техніка. п'ятдесят п'ять гривень машина пожежна. сорок чотири гривні набір іграшок м'яких. Іграшка м'яка тваринка із серцем сорок чотири гривні. вісімдесят вісім гривень пісок кінетичний. сорок чотири гривні набір маркерів пензликів. сімдесят сім гривень блокнот на резинці. дев'яносто дев'ять гривень декор для дому, рослина штучна в горщику. дев'ятнадцять гривень набір свічок для торта. сорок дев'ять гривень свічка воскова з лед підсвіткою. сорок дев'ять гривень набір свічок чайних. двадцять сім гривень підсвічник скляний фігурний.
сімнадцять гривень підсвічник скляний круглий. п'ятдесят п'ять гривень набір троянд декоративних з мила. сімдесят дев'ять гривень кашпо декоративне металеве. вісімдесят вісім гривень кошик декоративний. двадцять дев'ять гривень фоторамка пластикова тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять гривень пергамент для випічки антипригарний. шістнадцять гривень рукав для запікання. тридцять дев'ять гривень плівка харчова сто метрів. тридцять чотири гривні підставка органайзер на чотири відділи. п'ятнадцять гривень стакан мірний на двісті п'ятдесят мілілітрів. сорок дев'ять гривень килимок для сушки посуду. вісімдесят вісім гривень набір насадок кондитерських. сімдесят сім гривень форма для випікання силіконова квадратної форми. сімдесят сім гривень ось така кругла форма силіконова. сорок чотири гривні ложка шумівка. двадцять дев'ять гривень щипці кухонні. двадцять чотири гривні овочечистка металева. дев'ять гривень ось така овочечистка. сімдесят чотири гривні ніж керамічний, універсальний.
дев'яносто дев'ять гривень набір ножів кухонних з ножицями. вісімдесят вісім гривень ємність для сипучих з кришкою. двадцять чотири гривні контейнер круглий. сто двадцять дев'ять гривень ланчбокс пластиковий з приборами. сімнадцять гривень контейнер квадратний, сніжинка. шістнадцять гривень бокс універсальний з ручками, ємністю одна літра. сімнадцять гривень контейнер квадратний. двадцять дев'ять гривень контейнер з ручками, півтора літри. сімнадцять гривень ємність кругла з кришкою на пів літри.
тридцять чотири гривні контейнер харчовий пластиковий на дві літри.
сорок дев'ять гривень.
вісімдесят вісім гривень повідок рулетка. Різні кольори.
На цьому я закінчую відео. Бажаю всім добра, миру, здоров'я, благополуччя і всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.
п'ятдесят дев'ять гривень спрей термозахист для волосся.